Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, я знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом, який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти. На механіці. Зараз ближче до інформації покажу вам основні технічні характеристики автомобіля. Так, ціна вісім тисяч шістсот п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік, два і п'ять дизель, двісті шістнадцять потужність. Довга база, в рідній фарбі. Ще один варіант Volkswagen. вісімнадцятий рік, автомат. Двохлітровий дизель, телефони є. Зараз по ціні скажу. Скажіть, будь ласка, ціну. Можете сказати ціну? двадцять три п'ятсот. Ось такий, друзі, рефрижератор. Ford сімнадцять вісімсот дві тисячі дев'ятнадцятого року, двохлітровий дизельок. Так, сто тридцять потужність, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, телефони є. Так, вантажний. Ваш? Ну, поняв. Цікавить, але зараз буси знімаю. Так. Не відчиню, закрито. Зараз відкрийте, я познімаю. Так, ось такий, друзі, транзит кастом. Всередині. Вигляд ось такий, мультикермо, автомат, кліма, цікавить, дзвоните.
Як на мене, стан нового. Volkswagen Caddy. одинадцятий рік, тринадцять тисяч триста. один і шість дизель, сто шістдесят тисяч пробігу. Фіксуємо. Доброго дня. Дозволите? Всередині вигляд ось такий, п'ятиступенева механіка. Акуратний салон. Зацікавило. Дзвоніть до власника. Mercedes Sprinter триста тринадцятий. десять п'ятсот, дві тисячі. То який? Другий?
Так.
дві тисячі другого року, триста тисяч пробігу. Так, два і два дизель, телефони є. Автомат. Зацікавив Спринтер, дзвоните до власника. Opel Vivaro. п'ятнадцятий рік, один і шість об'єм. Більше нічого нема. Зараз у власника запитаємося ціну. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, ціну на старті.
шістнадцять тисяч заплатити.
Ціна на старті.
А що шістнадцять тисяч заплатити?
А, шістнадцять тисяч.
Нема куди торгувати.
Так. Ось так виглядає зсередини. Механіка шестиступенева.
Тут має роботу там зерно возити з поля.
Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Дозвольте. Ось такий ще є варіант. Такого віварика цікавого. шістнадцять тисяч заплатити, власник каже. Opel Combo.
Постійно.
чотири сто. дві тисячі сьомого року, один і три об'єм. Скажете номер телефона? Добрий день.
нуль шістдесят вісім, нуль п'ять, дванадцять, сто дев'ятнадцять.
нуль шістдесят вісім нуль п'ять дванадцять шістсот дев'ятнадцять. Власник забувся написати. Ось такий варіант. Опелька. Можна? Всередині вигляд ось такий. На шестиступеневій, покажу, шести, п'ятиступеневій механіці. Кого зацікавило, дзвоніть до власника.
Знімаєш фон.
Не познімаю, бо в мене буси зараз. Мерседес. Віто сто тринадцятий, так, дивимося, дві тисячі одинадцятого року, шостий місяць, два і два дизель. Телефон є тринадцять тисяч дев'ятсот. Ось такий варіант. Аж блистить, білесенький. Заглянемо. Доброго дня, дозволите? Всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, дзвоніть. Шестиступенева механіка. Акуратний салон. Що кажете? Ні-ні, я ва-, вас нікуди не буду кидати, я машину кидаю в інтернет. Машину, машину ні? А, ну добре, я видалю. Так, йдемо далі. Opel Vivaro. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель.
Ріднесенькі фарби.
А ціна?
чотирнадцять п'ятсот.
чотирнадцять п'ятсот. Власник каже, в ріднесенькій фарбі. Аж блистить. Так. Всередині вигляд ось такий, шестиступенева механіка. Ось так виглядає. Зацікаво, дзвоніть. Поруч. Так. Віто сто одинадцятий. По інформації дві тисячі дев'ятого року, два і два дизель, телефони є. Ціна десять.
Ідеально.
Вигляд зсередини, шестиступенева механіка, тканинний салон. Чисто, акуратно. Йдемо далі. Volkswagen. У нас транспортер. Так. Підкапотка.
дев'ять вісім.
дев'ять вісім на віддачу дві тисячі першого року. Так, дизельок у нас сто п'ять потужність. Так, ось такий варіант.
Сам не тримає.
Так, ось так виглядає. Достойний варіант.
Тут тримає.
Кого зацікавило, дзвоните до власника. Наступний варіант ось такий Фордік у нас. одинадцять тисяч двісті дві тисячі тринадцятого року. Вигляд красота. Так, дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель. Так, двісті тридцять тисяч пробіг, телефони є. Заглянемо. П'ятиступенева механіка, мультикермо, склопідйомники, кліма. Ось так виглядає.
Ні, це не
Зацікавило, дзвоніть до власника.
Що тобі?
Поруч Volkswagen Caddy. Caddy по інформації дві тисячі тринадцятого року, дев'ять тисяч триста, триста тисяч пробіг, один і шість дизель, телефони є. Ось такий ще є варіант. П'ятиступенева механіка. Так, у нас тут досить в нормальному, принаймні, вигляді.
Все красиво. Напоцовані губи, все як має бути. Так, ідемо далі. Наступний варіант Opel Combo чотири тисячі дев'ятсот дві тисячі дев'ятого року, один і сім об'єм, триста тисяч пробіг. Механіка п'ятиступенева. Склопідйомники присутні, комбінований салон. Зацікавив комбо, дзвоніть до власника. Так, і йдемо далі, друзі. Ось такий Opel Vivaro. шість вісімсот. дві тисячі четвертого року. Так, два і п'ять дизель. Повний капремонт мотора. триста вісімдесят п'ять тисяч пробігу, пише. Так що цікавить, дзвоніть до власника, уточняйте більш детальну інформацію. Так, вигляд зсередини. Так, ось такий у нас віварік. Багато, друзі, хто шукає такі машини, має маленький бюджет, але хоче собі бусика. Так що ось на франківському авторинку я знайшов. Мерседес. Так, Віто сто п'ятнадцятий дві тисячі шостого року, вісім тисяч ціна, телефон є, новий двигун, два і два дизель, сто п'ятдесят потужності, такий варіант. Дозволите? Всередині вигляд ось такий. Механіка. Комбінований салон. В гарному стані. Я по вигляду. А там вже будете, друзі, собі перевіряти. Ось такий варіант сто п'ятнадцятого. Друзі, на тому все. Я надіюсь, що вам це відео було корисне. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.